Добрий день! Вітаю усіх наших глядачів і сьогодні пропоную дуже уважно прослухати нашу програму, тому що сьогодні у нас співрозмовниця Масленнікова Ганна, завідувачка і лікар загальної практики та сімейний лікар. І ось як сімейний лікар сьогодні, Ганна Вікторівна, ви і ем, цікаві нам. Сьогодні хочемо розглянути тему щеплення а, докладніше. Так ось, Ганна Вікторівна, питання перше, яке ваше відношення та, мабуть, і ваших пацієнтів до вакцинації?
Всі мої пацієнти знають моє відношення до вакцинації, знають про те, що це дуже важливо. Так, звісно, є батьки, які відмовляються від щеплень для своїх дітей. Але, на щастя, в мене таких не дуже багато, і вони не роблять якоїсь такої от погоди або руху антивакцинаторської дії. Але такі батьки є, і ми з ними завжди проводимо бесіду щодо необхідності вакцинації. І е, навіть якщо ми знаємо, що вони відмовляться, але запропонувати інформацію ми повинні, і ми це робимо.
Які е, види вакцин зараз є е, в наявності?
Таке поняття, як календар щеплень. Календар щеплень – це ті вакцини, які ми повинні запропонувати та щепити безкоштовно для всіх дітей. Тобто це те, що гарантує держава. Тобто це ті вакцини, які купує держава за державні кошти. У нас їх десять. Цей календар щеплень, він для кожної країни різний, і кожна країна сама обирає, від яких саме інфекцій повинні бути щеплені діти та що вони можуть купити. У нас, на жаль, тільки десять. Тому що якщо ми візьмемо Великобританію, там щеплюють від двадцяти інфекцій, це є обов'язковим. Тобто вони практично всі вакцини, які є, пропонують своїм громадянам безкоштовно. Ну, наразі ми маємо десять інфекцій, одинадцята інфекція – це від сказу, але це не рутинне щеплення, це щеплення за показом. У нас запропонована вакцинація від туберкульозу, гепатиту Б, від поліомієліту, коклюшу, дифтерії, правця, від гемофільної інфекції, корі, краснуху, паротиту. Тобто в нас такі зараз інфекції, ті, які є обов'язковими та гарантовані державою.
Ганна Вікторівна, будь ласка, про щеплення для дорослих докладніше розкажіть.
Щеплення дорослих теж є в календарі щеплення, тобто те, що запропоновано державою безкоштовно, але, на жаль, тільки одна вакцина, яку ми робимо дорослим безкоштовно, це дифтерія правець. Але є поняття додаткової вакцини. Додаткові вакцини – це ті вакцини, які людина придбає за свої кошти. І ми дорослим можемо запропонувати щеплення від грипу щороку. Це дуже актуально. Зараз була така епідемія, вспишка грипу. Цього сезону циркулювало три види грипу, тому є пацієнти, які за сезон хворіли два-три рази грипом. І це дуже важка хвороба, і тому щеплення, воно працює на собі, випробовано. А я кожного року щеплююсь і навіть маю можливість працювати десь і без захисної маски. Тобто я не боюся грипу, тому що кожного року щеплююсь. А, і е, також ми дорослим можемо запропонувати щеплення від вірус папілому людини. Вірус папілому людини – це вірус, який викликає рак. Рак як у жінок, так і у чоловіків. У жінок це рак шийки матки, у чоловіків це рак полових органів, це рак носоглотки, це рак прямої кишки, шкіри. Тобто вірус папілому людини – це такий вірус, який може викликати рак, і є щеплення від раку. Це щеплення не тільки про інфекцію, це щеплення про рак. Також щеплення про рак я можу ще, поки ми про це говоримо, є ще одна вакцина, яка захищає від раку, це вакцина від гепатиту Б. А гепатит Б – це інфекція, яка уражає печінку, але це найбільша причина цирозу та раку печінки. І саме гепатит Б та С має ускладнення та покази для пересадки печінки. Тобто це дійсно велика проблема, велике навантаження на медицину – це вірусні гепатити. А зараз у нас війна і дуже багато хлопців, які воюють, вони контактують з кров'ю та мають ризики інфікуватися саме вірусом гепатиту Б, тому ми всім дорослим також рекомендуємо, які не проходили в дитячому віці щеплення від гепатиту Б, пройти його вже в дорослому віці. Від гепатиту Б почали щеплювати тільки в дві тисячі першому році, тобто до дві тисячі першого року діти, які народилися до, вони вже не були щеплені. Тому ми дорослим додатково рекомендуємо прищепити. Також є щеплення від пневмококової інфекції. Щеплення від пневмококової інфекції – це Щеплення, яке захищає від антибіотиків, я так би сказала. Тому пневмококова інфекція, вона є причиною, збудником багатьох бактеріальних інфекцій, в тому числі і сепсису, пневмоній, синуситів, гайморитів, отитів та дуже багато бактеріальної інфекції, саме це пневмококова інфекція. І вона дійсно захищає від антибіотиків. Люди, які мають ризик захворіти на бактеріальні ускладнення, особливо лежачі пацієнти, післяінсультні, вже такі люди більш похилого віку, вони повинні бути також щеплені від пневмококової інфекції. Також ми дорослим пропонуємо за їх рахунок, на жаль, але щепитись від гепатиту А. Гепатит А – це більш дитяча інфекція, але у дорослих вона теж буває і є часто вспишки гепатиту А, і це теж той вірус, який уражає печінку, і мали не одну вспишку за останні десятиліття, де багато людей одноразово хворіють гепатитом А. Дуже неприємна хвороба важка, від якої також немає лікування, і є можливість від неї щепитись. А також, ну, коронавірусна інфекція – це те, що також гарантується державою, воно не входить в обов'язковий календар, але воно а, наразі вакцинація від коронавірусної інфекції безкоштовною, вона триває. І також ті, хто хочуть щепитись, вони можуть записатися у свого сімейного лікаря та отримати це щеплення. Є ще такі а, щеплення, які ми більше рекомендуємо дітям, але дорослим також. Це менінгококова інфекція. Мало хто знає, що таке менінгококова інфекція, але ось я іноді читаю інформацію. Дитина залихоманила, викликали швидку, доїхали до лікарні, дитина або дорогою, або в лікарні померла. Ось це і є менінгококцемія, яка буває не так, на щастя, не так часто, але це завжди трагедія. І є щеплення від цієї менінгококової інфекції, і ми рекомендуємо щеплювати дітей до року. Ще це є додаткове щеплення, тобто це щеплення, яке за рахунок батьків. Але воно захищає від таких. Та ми рекомендуємо щеплювати від менінгокока підлітків, тому що вони найбільше розповсюджуючі цієї інфекції. Якщо цей підліток, він скоро стане дорослим, та стануть вони батьками, і вони будуть вже захищені від того, щоб передати цю інфекцію своїй дитині. Тому ми також їх рекомендуємо щеплювати. Також ми рекомендуємо дорослим щепитись від кашлюку, тому що зараз дуже багато випадків за останній рік на кашлюк, і в нас по календарю щеплень останнє щеплення від кашлюка в, в півтора роки. І імунітет дещо ослаблюється з віком, і тому дорослі хворіють на кашлюк часто, навіть як і діти хворіють на кашлюк, то теж часто. І це дуже така неприємна хвороба, з якою люди можуть кашляти від трьох до шести місяців постійно, і це такі важкі напади кашлю, і е, є ризики ускладнення пневмонії, є ризики опинитися в реанімації. І е, у дорослих є можливість щепитись, але за свій рахунок. Це те, що стосується вакцинації дорослих.
Будь ласка, розкажіть докладніше про вакцини, які не безкоштовні для жителів громади. Чи є вони на території громади, чи можна їх придбати? Ось який механізм?
Так, це добре питання, тому що гарно розповідати, що це потрібно, але треба ж десь цю вакцину брати. Наразі в нашому центрі немає такої платної послуги щодо вакцинації додатковими вакцинами, але я дуже сподіваюся, що вона скоро з'явиться, коли людина приїде тут, офіційно оплатить цю вакцину та отримує щеплення на місці. Я знаю, що моє керівництво над цим працює, і я дуже сподіваюся, що це скоро буде. Але наразі в нас такий механізм, тобто людина сама шукає вакцину в офіційних аптеках. Ми можемо підсказати, де є офіційні аптеки. Це не, не стосується якоїсь фармфірми, просто ці аптеки, які ми впевнені, що вони працюють правильно. А ми надаємо свою сумку-холодильник з термометром та холодовими елементами. Людина купує вакцину, привозить сюди, де ми можемо вколоти вакцину тут на місці безкоштовно. Тобто поки що механізм в нашій громаді такий. Я б хотіла би додати про додаткові щеплення. Додаткові щеплення я казала про дорослих, але ці всі щеплення можна робити та ще дітям. І а, до дитячого такої щеплення а, я хочу доповнити окремо про ротавірусну інфекцію. Ротавірусна інфекція – це та інфекція кишкова, з якою зустрічається кожна дитина до шестирічного віку. І це дуже така діарея, нудота, блювота, температура. Дитина швидко зневоднюється і опиняється, на жаль, в стаціонарі під крапельницями. Так? Це така неприємна дуже інфекція кишкова. Так от, від цієї кишкової інфекції також є щеплення. Але ці щеплення робляться за рахунок батьків, і вони робляться дві дози до шестимісячного віку. І всі ці інфекції, які я сказала, що можна додатково колоти дорослим, вони також стосуються і дітей. І коронавірусна інфекція з п'яти років можна прищепитись. Вакцинація від вірусу грипу після шестимісячного віку можна отримати щеплення.
І щеплення від вірус папілому людини, його можна отримати з дев'ятирічного віку. Тобто і пневмококова в будь-якому віці можна зробити щеплення, і менінгококова. Тобто чим раніше ці щеплення будуть проведені за віком, тим краще. Але якщо мати надумала в тринадцять років почати щеплювати свою дитину обов'язковими і необов'язковими вакцинами, нічого не втрачено. Тобто все можна зробити в будь-якому віці, будь-які щеплення.
Пропоную наступну тему – щеплення вагітних.
Що стосується вагітних, це там все страшно. Будь-яка таблетка, будь-яка ін'єкція, будь-яке втручання. Це все не тільки про маму, це ще про дитину. І це завжди така щепетільна тема. І а, я розумію кожну маму, що вона боїться будь-яких втручань. Але е, ми також можемо щепити е, вагітних. Перш за все, це дифтерія правець. Нам цікавий правець, тому що а, вагітна жінка в будь-якому випадку дійде до пологів. А під час пологів дуже великий ризик отримати е, правець. Особливо зараз у військовий стан, коли ми дуже багато читаємо про те, що вагітна народжує і в укриттях, і по дорозі, і вдома, і не встигає дібратися до пологового будинку. І тому щеплення від правця дуже, дуже актуально, тому що саме пологи – це найбільше ризик отримати правець. А також нам цікавий кашлюк. Є таке поняття, як кокон, стратегія кокон. Що це стосується, це кашлюка. Якщо ми щепимо вагітну жінку від кашлюка, то ризик того, що її дитина до шестимісячного віку проконтактує з кашлюком, знижується в рази. І а, є таке е, поняття, як щеплення не тільки вагітної, а й всіх членів сім'ї від кашлюка. І тоді, коли дитина отримує, вона як коконом захищена від цього кашлюка. Чому це так актуально? Тому що зараз багато кашлюка. А, дитина народжується, і перше щеплення від кашлюка буде тільки в два місяці. Третє щеплення, після якого формується більш-менш імунітет від кашлюка, буде в шість місяців. Це якщо буде все добре, там не буде відмовлятися, буде вакцина, буде все. І дитина до шестимісячного віку не має ніякого імунітету від кашлюка. А саме діти до року – це група ризику по тяжкому перебігу хвороби кашлюка. Ці діти до року, якщо вони не щеплені, вони дуже часто опиняються в реанімації. Це дуже страшне таке захворювання, це кашлюк у дітей до року. Тому є така от стратегія кокона, це і вагітну після вісімнадцятого тижня вагітності рекомендовано щеплювати, і членів сім'ї.
Також ми рекомендуємо щеплюватись вагітним від грипу, тому що грип для вагітної – це завжди стаціонар, тому що у нас по протоколам, по рекомендаціям, якщо вагітна жінка має температуру вище, ніж тридцять вісім, вона повинна бути в стаціонарі. Це не просто так, а тому що грип дуже нейротропний, він впливає на нервову систему малюка, і тому будь-якій вагітній жінці захворіти на грип – це завжди ризики, і краще щепитись, щоб стовкнутися з цим під час вагітності. Коронавірусна хвороба також можна щеплюватись тільки Pfizer, але можливо щепитись від коронавірусної інфекції. Є ще поняття підготовка до вагітності. І коли батьки хочуть дитину, так, і приходять на прийом, це не тільки про те, щоб здати аналізи на якісь там інфекції, або там обстежити як чоловіка, так і жінку, чи можуть вони там мати дітей, які там, можливо, якісь проблеми, які треба пролікувати. Це ще і про щеплення. І ось тут дуже важливо щепити цих майбутніх батьків до вагітності від всіх тих інфекцій, про які повинні бути у дорослих, можна при плануванні вагітності і треба при плануванні вагітності робити.
Ганна Вікторівна, пропоную наступну тему – вакцинація та природний імунітет. Чи тут є противоріччя, чи дружать імунітет і вакцинація, чи ні? Будь ласка, проясніть.
Природний імунітет – це дуже добре, але ми знаємо всі про теорію виживання, да, і, на жаль, в цьому виживанні виживають не всі. І це так природою закладено, і нічого тут такого немає. І дуже багато антивакцинаторів кажуть, що все повинно бути природньо, і природним повинен бути імунітет. Тобто дитина росте та формує свій імунітет, стикаючись з інфекціями, та надалі має дуже гарний імунітет. Але я хочу сказати, що до того, як була введена вакцинація для дітей, цей природній імунітет формувався тільки у вісімдесяти відсотків дітей, тому що кожна п'ята дитина не доживала до шестирічного віку через дитячі інфекції. Наших дітей забрали такі епідемії, як туберкульоз, кашлюк, кір, краснуха, паротит. Тобто це дуже неприємно. Я думаю, що ніхто не хоче бути цим одним з п'яти, який доживає до шестирічного віку. Сучасна вакцинація може запобігти оцим раннім інфекціям у дітей, які не мають лікування. Ось, наприклад, які Інфекції, від яких ми щеплюємо, немає лікування. Це кашлюк. Від нього немає лікування. Все, що ми робимо, це полегшуємо десь стан, припиняємо бактеріовиділення, але від цієї інфекції немає лікування. Дифтерія. Від дифтерії також немає лікування і, на жаль, випадки в Україні вже за останні десять років було не один, як серед дорослих, так і серед дітей. Правець, від нього також немає лікування. Нещодавно у нас в Черкаській області дитина місяць перебувала в реанімації, і вона е, не мала щеплень та отримала невеличку травму, колінку якусь там побила. І в неї був правець, і це дуже важко, над нею там боролися усі лікарі, які могли, і консультанти, консультанти з Києва, і хто тільки не допомагав цій дитині. Туберкульоз, від нього лікування є. Але е, ми щеплюємо дітей новонароджених ще в пологовому будинку. І е, ця вакцинація захищає дитину до двохрічного віку від важких форм туберкульозу, тому що діти е, до двох років, якщо стикаються з туберкульозом, в них дуже багато е, ризиків отримати туберкульозний менінгіт. Туберкульозний менінгіт – це та інфекція, це найважчий менінгіт, який є у світі. Він дуже інвалідизує та має велику летальність. А також від гепатиту Б лікування немає. Якщо від гепатиту С наразі є лікування противірусне, то від гепатиту Б лікування немає. А також від кору, від краснухи, від паротиту немає лікування. І кір в нас постійно, періодично викликає вспишки епідемії. І я пам'ятаю на своєму віці вже чотири великих епідемії кору. Це вже поки я працюю. Тому щеплення – це не про природний захист. І я хочу процитувати мого улюбленого фахівця з вакцинації Федора Лапія. Він завжди каже: щеплюйте тих дітей, яких любите, яких не любите, теж щеплюйте, але можете подумати. І це дійсно така фраза, вона дуже така важка на сприйняття, але це дійсно про, про те.
Дякую, Ганна Вікторівна, за рекомендації, які сьогодні прозвучали з ваших вуст. Сьогодні з нами на зв'язку була Ганна Масленнікова, і сьогодні Ганна Вікторівна виступала, ну, як сімейний лікар, і це була дуже важлива, важлива інформація в сьогоднішньому світі. Важко без вакцинації. За усіми питаннями звертайтеся, шановні жителі громади, до своїх сімейних лікарів. Дякую за участь у програмі, за увагу до нашої програми і до наступної зустрічі.